КільцеВсевладдя – це не просто артефакт, це ідеальний психологічний тест. У ньому немає гіпнозу, лише дзеркало, що показує носієві його найпотаємніше бажання і пропонує короткий шлях до його здійснення. Так само працює спокуса владою в реальності. Вона розкладає не через слабкість, а через силу, через наші таланти, чесноти і любов. Ми розберемо три стадії цієї корупції на прикладі Боромира, Гендальфа і Голлума.
Ой, зараз почнеться. Ми добрі у саморуйнуванні, так. Дуже добрі. Це теж талант.
Боромір не кар'єрист. Він солдат і спадкоємець приреченого царства. Його бажання чисте – врятувати Гондор. Кільце б'є саме по цьому місцю. Візьми мене, і твоя жертва, твоя боротьба нарешті матимуть сенс. Ти зможеш захистити свій народ одним ривком. Це спокуса гіпервідповідальності.
Ну так. Я ж не маніяк. Я просто дуже відповідальна людинка з катастрофічними ідеями.
У Ерена теж все починалося з благородної мети – свобода свого народу. Але почуття обов'язку, провини і відповідальності за своїх перетворюється на тотальну жагу контролю. Щоб урятувати парадіз, він готовий стати демоном для всього іншого світу. Логіка дзеркальна Боромиру. Мета виправдовує все. Обоє перетворюють любов до свого народу на виправдання насильства. Лайт Ягамі теж починає з благородної ідеї – очистити світ від зла. На старті він щиро вірить, що робить добро, але дуже швидко межа стирається. Він більше не рятує світ, він керує ним. Влада, що спочатку виглядає як інструмент справедливості, перетворюється на наркотик абсолютного контролю. Логіка та сама, що й у Боромира. Я знаю краще, я маю право. Якщо я зупинюсь, світ загине. Якщо вам було цікаво, я дуже радий. Продовження про Голлума і Гендальфа буде зовсім скоро. Підписуйтесь, щоб не загубитись. І спасибі за підтримку.